Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 38. Принюхайтесь до навколишніх запахів. Ніщо так не запам'ятовується, як запах. Він може зненацька виникнути на одну мить і зникнути, встигнувши пробудити в пам'яті літо біля гірського озера з дитинства. Діана Акерман. Запахи викликають живі спогади. Запах свіжоскошеної трави може нагадати про дитинство, коли ви грали у парку. Деякі жіночі запахи нагадують про бабусю. Почувши аромат яблучного пирога, ви можете подумки перенестися на зимове сімейне свято. Запахи дуже сильно впливають на наші емоції, настрої, стреси та пам'ять. Ароматерапія – наука та практика використання запахів для того, щоб допомогти нам змінити свій настрій на краще, активізувати розумовий процес, знизити рівень стресів та загалом зміцнити здоров'я. Олії, що одержуються з різних рослинних основ – квітів, листя, стебел, кори та коріння, змішуються з наповнювачами на кшталт спирту, лосьйонів та ефіру і вдихаються, втираються в шкіру або розбризкуються. Олії різних рослин використовувалися в китайській, єгипетській, індійській, римській та грецькій культурах тисячоліттями. Але лише 1928 року французький хімік Рене Моріс Гатефорсе заснував ароматерапію. Під час Другої світової війни французький хірург Жан Вольне продовжив дослідження Гатефорсе та застосував рослинні олії для лікування поранених. У 1964 році він випустив свою книгу «Практика ароматерапії». Ця книга поряд з дослідженнями французької вченої Маргарити Морі, які були опубліковані приблизно в той же час, створила ароматерапію в її сучасній формі. США були однією з останніх країн, які взяли її на озброєння. Цікаво, відчувати запахи дозволяє нам нюховий нерв, який розташований в області гіпокампа і мигдалоподібного тіла в мозку. Мигдалоподібне тіло відповідає за емоції, а гіпокамп пов'язує із людською пам'яттю.
Оскільки нюховий нерв розташований якраз у цій ділянці мозку, багато людей, які втрачають пам'ять, втрачають і здатність розрізняти запахи. Дослідження показують, що втрата чутливості до запахів може бути провісником серйозного неврологічного захворювання, наприклад, хвороби Альцгеймера або Паркінсона. Ароматерапія дуже ефективно впливає на симпатичну нервову систему, яка бере участь у прийнятті рішень на підсвідомому рівні та відповідає за боротьбу зі стресами. У 2002 році дослідники з Японії встановили, що вдихання олії індійського пачулі та рожевого масла знижує активність симпатичної нервової системи на 40%. Рожеве масло здатне знижувати вміст адреналіну в крові на 30%. Інші рослинні олії, наприклад, перцева, олія естрагону, грейпфрута або фенхелю, навпаки, підвищують активність симпатичної нервової системи в 1,5-2 рази. Деякі ароматичні олії мають навіть сильніший ефект. Дослідження показують, що олію лаванди можна з успіхом застосовувати при багатьох неврологічних захворюваннях. Воно допомагає знімати стрес та тривогу, сприяє покращенню настрою, знижує агресивність та зменшує вміст кортизолу в крові. Вчені встановили, що лавандова олія також допомагає боротися з безсонням та мігренями. Ароматерапія з успіхом використовується для покращення пам'яті та підвищення здатності до концентрації. Вона допомагає активізувати творче мислення. У ході проведеного в 2003 році експерименту учасники, що вдихали аромат розмарину, відзначали загальне покращення пам'яті, особливо вторинної, запам'ятовування недавніх подій. Навіть короткий курс ароматерапії дуже корисний для розумового здоров'я. Це малоінвазивний та нелікарський метод боротьби зі стресами, розвитку уваги та формування звички до здорового сну. А головне, ви можете користуватися її методами завжди та скрізь, створюючи мінімум незручностей для оточуючих. Щоб досягти успіху, використовуйте методи ароматерапії. Для насолоди ароматерапією потрібно небагато. Щоб вона була корисною, безпечною та ефективною, скористайтеся наступними порадами.
Обережність не зашкодить. Перед початком курсу ароматерапії проконсультуйтеся з лікарем. Деяким краще уникати її: грудним дітям, вагітним жінкам, людям похилого віку та особам зі слабким імунітетом. Хворі на алергію та астму мають пройти консультацію фахівця. Якщо ви приймаєте ліки, порадьтеся з лікарем. Пам'ятайте, що деякі ароматичні олії збільшують чутливість шкіри до сонячного світла. Краще уникати олій з цитрусових плодів – лимона, апельсина, мандарина, грейпфрута і лайма. Особливо, якщо у вас світла шкіра. Використовуйте послуги професіоналів. Щоб отримати максимальний ефект від ароматерапії, користуйтеся послугами справжніх професіоналів. Такий фахівець зможе скласти найбільш придатні для вас суміші ароматичних олій. Справжній ароматерапевт обов'язково врахує ваш анамнез. Особливо ретельно підходьте до вибору лікаря, якщо ви страждаєте на алергії. Порядок ліцензування та сертифікування фахівців з ароматерапії у різних регіонах різний. Вибирайте спеціалістів, які є членами професійних асоціацій ароматерапевтів. Ароматерапевтичний масаж. Корисний ефект від масажу може бути посилено за рахунок ароматерапії. Багато ароматерапевтів практикують масаж і можуть кваліфіковано підказати вам, які засоби вам підійдуть. Багато масажистів теж використовують у своїй роботі ароматичні олії. При самостійному застосуванні ароматерапії ретельно вибирайте необхідні засоби. Зараз ароматерапія настільки популярна, що цей термін присутній на багатьох товарах по догляду за тілом, лосьйонах, шампунях і навіть косметиці. На жаль, багато з цих виробів містять синтетичні ароматизатори, які не мають такого позитивного ефекту, як натуральні ароматичні масла. Останні виходять безпосередньо із рослин. Синтетичні ж ароматизатори є хімічними сполуками. Вибирайте натуральні олії холодного віджиму. Тільки вони можуть дати необхідний ефект. Експериментуйте. Різні олії дають різні результати. Важливо вибирати речовини, які приносять вам найбільшу насолоду та користь. Нижче наведено нехай і не вичерпний, але досить повний список ароматичних олій зі сфер застосування.
Для усунення злоби, агресії використовують жасминову, апельсинову, ромашкову, рожеву олію. Для зняття тривожності підійде кедрова, лавандова, мандаринова, ромашкова, рожева або сандалова олія. Лавандова, грейпфрутова, жасмінова, лимонна, сандалова, мандаринова олія допоможе зі зняттям депресії. Як використовувати ароматичні олії? Ароматичні олії зазвичай висококонцентровані і не повинні наноситися безпосередньо на шкіру. Їх слід змішувати з водою або іншими нейтральними рослинними оліями, що отримуються з насіння або горіхів. Ось кілька рекомендацій. Ароматичні інгаляції. Популярний метод ароматерапії – інгаляції, тобто вдихання гарячої пари ароматичного масла. Можна або придбати спеціальний пристрій, або використовувати посудину з гарячою водою, куди ви додаватимете кілька крапель олії. При цьому слід обернути голову рушником, створюючи своєрідний тент над посудиною, нахилитися до нього та вдихати гаряче вологе повітря, що походить від поверхні води. Інгаляції слід проводити протягом кількох хвилин. Будьте обережні і розташовуйте обличчя на достатній відстані від гарячої води, щоб не обпектися. Ванни з ароматичними оліями. Додайте кілька крапель олії у гарячу ванну і добре розмішайте їх у воді, перш ніж сідати у ванну. Компреси. Додайте кілька крапель ароматичного масла на невелику посудину з теплою водою і ретельно розмішайте їх. Промокніть марливу тканину у воді та ретельно відіжміть. Вологою пов'язкою оберніть лоб. Можна використовувати ароматичні компреси як болезаспокійливе, наприклад, при м'язових болях, розміщуючи їх у хворих ділянках тіла. Лосьйони, креми. Ви можете самі приготувати ароматичні лосьйони, додавши кілька крапель ароматичного масла в лосьйон без запаху або натуральну олію. В ароматичних лосьйонах і кремах часто використовується кокосова олія та олія дерева ши. Вибирайте олії холодного віджиму. Масла для масажу. Приготуйте масажне масло самі, додавши кілька крапель ароматичного масла в рослинну основу. Масло авокадо, мигдальне масло, масло жожоба та оливкова холодного віджиму.
Будьте здорові!